У приміщенні міського РАЦСу, що по вулиці Великій Бердичівській, відбулася виставка робіт, які взяли участь у конкурсі «Житомир. Новий погляд в історію» та нагородження переможців. Там були представлені роботи дітей, дорослих та професійних художників. Усі відвідувачі були в захваті від побаченого.
Перше враження дуже позитивне від самої виставки. Вона дійсно якась така і яскрава, і сонячна.
Девушка Тимошук Полина, 12 лет. По-моему, самая, самая красивая работа на выставке. Там и музыка, и весна.
Ініціативу проведення конкурсу підтримали Управління культури міської ради, Управління культури та туризму облдержадміністрації, 25-й гарнізонний будинок офіцерів та міський голова Володимир Дебой, який особисто відзначив переможців.
Я також доторкнувся до тієї частинки виставки, яку створили ви, яку створили ваші діти, яка створена дійсно руками і серцями кожного з вас. Вона вся проникла любов'ю до міста Житомира. І це якраз той захід сьогодні, який ще робить один крок до виховання в нас, собі, в людях, які навколо, великого любові до міста і гордості за наше місто.
Окрім подарунків, були також вручені оригінальні буклети з міні-картинками робіт учасників конкурсу та короткою історією про них. За словами організаторів, критерієм, що був вирішальним в оцінюванні творів, не був стільки професіоналізм, як оригінальне бачення Житомира.
Але в цих роботах, що цікаво, є фантазія, є якийсь оригінальний погляд на наше місто, на його історію.
Всі сподівання організаторів конкурсу виправдані. Житомиряни люблять наше стародавнє місто і цінують його неповторне обличчя.